Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І так, в павутині і серед людей точиться багато там різного роду інсинуацій про те, що закон про національну поліцію нібито незаконний, бо він там не прийнятий, як положено, по процедурі, ту, яку вони, люди собі подумали, що вона має бути саме такою, про яку вони пишуть, а саме, що закон має бути прийнятий не на підставі постанови Кабінету міністрів про національну поліцію, там є постанова, а потім був прийнятий закон, а одразу має бути утворений, тобто порядок утворення, вони нібито говорять про те, що якщо порушений порядок утворення, то нібито це все незаконно. І так звертаю увагу на те, що то, що незаконно чи законно, це все довільне трактування, оскільки закон, як той, як кажуть в горах бойки, як той дишель, каже, куди повернеш, каже, туди і буде. Але е, ці дебати точаться не тому, що там комусь це хочеться, а ці дебати точаться, мабуть, або по замовленню, або по незнанню і, е, чи непорозумінню. І таким чином е, багато людей там щось там відео Ютуб знімають, там, як вони з поліцаями спілкуються. Таких самих недоумків чи недомірків понабирали в поліцію, які не можуть жорстко присікти те, як з ними поводяться пересічні громадяни, оскільки, ще раз звертаю увагу, що міліція, різниця між міліцією і поліцією колосальна, оскільки міліція зобов'язана була захищати народ, а революціонери, які прийшли до влади, утворили поліцію, яка основним завданням якої є захищати державу. Народ і держава, як я говорив про це, що це є два окремі конституційні суб'єкти права, і тому все йде по порядку. І так, люди говорять про те, що е, поліція там щось може, а щось не може. Ну, якщо нібито е, не може чи може, то це спірні завжди питання. І е, воно завжди закінчується тим, що якщо е, вас десь в темному провулку побили або ограбували, або е, при світлі дня е, на вас напали е, безпідставно ТЦКшники чи СБУшники, чи будь-хто інший, то ви куди дзвоните? Ви завжди дзвоните в поліцію для того, щоб повідомити про цю фактичну подію і щоб держава прийняла відповідні заходи реагування, оскільки саме на державу покладений обов'язок реагувати на такі речі, саме порушувати кримінальні провадження, притягувати до відповідальності винних у правопорушенні. Ну і е, коли е, ці люди біжать в поліцію, то вони ніколи не кажуть, що вона незаконна, що ви біжите до незаконної структури нібито. І, але просите вжити заходів незаконної структури. Тобто ви породжуєте своїми діями те ж саме беззаконня. Ну і законність вимоги поліцейського може встановити суд або прокуратура, або е, та ж сама службова перевірка, якщо ви напишете заяву в поліцію. Отже, якщо поліцейський вимагає від вас залізти на верхушку дерева, то поряд, то це е, явно незаконна вимога. Треба набрати е, лінію сто два. Практично завжди, зараз наразі в кожної людини є мобільний телефон, дзвінки з цього мобільного телефону безкоштовні, і сказати, що такий-то поліцейський, назвати його номер, е, посвідчення, назвати е, його прізвище, ім'я по батькові, вимагає від вас залізти на дерево і спитати, чи треба виконувати вам таку вимогу. До цього ні поліцейський вам не буде перешкоджати, оскільки ви дзвоните на сто два. І якщо таку вимогу приймуть до уваги і скажуть, що такі забаганки незаконні, то ви можете її не виконувати. Но якщо е, з бодуніща або незрозуміло чого поліцейські на лінії сто два все-таки підтвердять, що вам треба залізати на верхушку дерева, тоді вступає в силу це правило, яке ви, про яке всі знають. Явно та очевидно незаконна вимога. І ви її не зобов'язані виконувати, навіть якщо її підтвердили на лінії сто два. І так, якщо поліцейський вимагає пред'явлення документів, а я говорив про це, що там оказія сталася в тому, що визначення особа в різних законах, в різному законодавстві написано по-різному, і визначення особи вже є на сьогоднішній день загально прийнято, це юридична або фізична особа. Під фізичною особою, ну, зазвичай, як пише Велика Палата Верховного Суду, хоча, хоча це не є ще звичаєм, але зазвичай е, мається на увазі людина, оскільки саме людині властиві права, е, в тому числі і права від природи. Жодна тварина не має таких прав, оскільки право – це поняття людського суспільства. І якщо ці документи людин, поліцейський вимагає, то потрібно поспорити, якщо у вас є бажання поспорити з ним. Можете з ним не спорити, можете просто пред'явити тупо мовчки і не спілкуватися з ним, крім одного, спитати, на якій підставі ви вимагаєте і на якій підставі вас зупинили. І так, якщо ви сумніваєтесь в законності дій поліцейських, тоді, виконавши вимогу е, Про пред'явлення документів, напишіть, перепишіть собі його дані, зверніться до суду, прокуратури чи до поліції, щоб провели службове розслідування, оскільки такий-то поліцейський безпідставно з вас щось там вимагає. Якщо будуть ваші права порушені, то, безперечно, у вас однозначно постане питання, у вас виходить право на стягнення моральної шкоди за незаконні дії посадової особи органу державної влади. А звертаю вашу увагу, що поліцейські є службовими і частина з них ті, які займають посади, посадовими особами. І тому у відповідності до статті тисяча сто сімдесят четвертої Цивільного кодексу у вас є право на стягнення моральної шкоди. Тобто вам не подобалося, якщо ви скористаєтесь своїм, відновити своє право, ви не, вже не зможете, ви можете стягнути тільки відповідну сатисфакцію, вимагати у відповідності норм міжнародного права і українського, там є п'ять видів сатисфакції. В тому числі і стягнути моральну шкоду в грошовому розмірі за порушення, за незаконне рішення чи дію, чи цього поліцейського. І тому е, таким чином буде забезпечено той задекларований принцип верховенства права, який гарантується Конституцією України, і цей, цей принцип, в принципі, він і записаний в Конституції України. В інших випадках невиконання законних вимог поліцейського буде непокорою е, законній вимозі працівника поліції, ну, зі всіма відповідними правовими наслідками. І ви їх повинні знати, ці наслідки, оскільки незнання закону не звільняє від відповідальності. Отак діє право в державі Україна, і саме так його потрібно розуміти в сучасному дифузному праві. Дякую за увагу, всім всього доброго.